Ребят, знайшов я кусок цепки від велосипеда, це абсолютно нова. У мене коли не було такого от інструмента, я перед цим знімав відео, як я розпаковку робив. От я от болгаркою зрізав, потім це все грався. Зараз попробуємо ось абсолютно нову, кусок нової цепки. Зараз ми попробуємо його або пан, або пропав, як то кажуть. Ось отак ставимо, я так розумію. Отак от ставимо його. От. Раз. Оце. Ага, все поняв. Ух ти, молодці. Значить, сюди ось ставимо. Підтягуємо. Ну що, як ви думаєте, получиться чи поламаємо ми тут щось? Ну, що воно не по центру попадає.
Пошел.
Ребята, Китай рулить. Я не помню, скільки стоїть. 130 чи 140 гривень. Ну ти з болгаркою не граєшся. Ось. Все. Я думаю, Да, я думаю, достойно вашого внимания и лайка.
Так само його і запресував.
Прикольна тема.